А під час застілля дружки і свачки переспівувалися.
Пийте, гостойки, нашу горілку гіркою, пийте, гостойки, нашу горілку гіркою. Та й не надьтеся на заправойку другою, та й не надьтеся на заправойку другою. Ой, щоб ми мали ворони коні на стайні, ой, щоб ми мали ворони коні на стайні, то б доставили б заправойки з Варшави, то б доставили заправойки з Варшави.
Дяку, сванечко, дяку за мед, за горілку, за шумноє пивце, за ваше добре слівце, за ваше добре слівце.
Їли, гостойки, їли, їли, гостойки, їли, чорного вола з'їли, чорного рогатого, ми роду богатого, ми роду богатого.
Було вола не бити, було вола не бити, волом треба робити, було свиню сколоти, їй не було роботи, їй не було роботи.